Друзі, всім привіт! Це ще субота. І мало того, що Роман мій, скажімо так, намалював родове дерево до сьомого коліна, то в нього є така от потяг знати про свій рід. І ми зараз приїхали, Роман захотів, в сусіднє село, де жили Ромині прапрабаба і прапрадід. Подивитися на хату, в якій вони жили. Там же живуть люди, але він захотів побачити. Ну, захотів, кажу, поїдь. Це село Мирне. От пішли до корів. Подивитися на корів. Трошки є корів тут навіть на березі, такі зарослі. І ось хатинка. От свекруха моя побачить. Зараз ми вирішили пройтися пішки, бо тут така дорога не дуже. Пройдемося пішки і подивимося на цю хатину. <laughs> Невістка моя хоче корову за роги попробувати. <laughs> Гарні такі краєвиди тут. Тут ліс є близько сосновий, є ставок. Корови вже просяться додому, бо то вже вечір. На дойку, водички попити. Такий туман вже осідає, день жаркий, вечір холодний. Боже, скільки в людей картоплі, який лан здоровенний. Гляньте, це все картопля. Дивіться. Яке поле картоплі страшне. Дивіться, жабулечка маленька. Ти моя хальося. Красива. А ну-ка. А яка гарна. Пусти її, хай йде своєю дорогою.
Де?
Бажання загадала?
Ну, давай, щоб збулося. О, молодець.
Так. Підходимо. О, я вже щось таке згадую. Я була тут один раз, як тільки вийшла заміж. Я вийшла заміж в листопаді, дід помер у грудні, а бабуля померла через зиму у вересні. Але я ще встигла їх провідати. Бачите, як тут гарно. Краєвиди гарні. Тільки зарослі страшенні. А тут ніхто не живе, Олю? Тут дівчинка нас проводить, знайома.
Так.
Є пес, туди не піде.
А, собачка, да?
Він прив'язаний.
О, я вже згадала. Боже, як 27 років пройшло, а я згадала.
Собака! Ти хороший, да.
Оце собача мама.
Куди ти пішла тут? Він прив'язаний, чужий собака.
О, такий. Така, бачите, як для пра-пра Роминих, то хатинка гарна, така викладена гарно цеголкою. Цікава така архітектура. Дід був бригадиром ланки. Дуже гарно вмів вирощувати помідори. Так. В двір заходити якось не дуже зручно. Так, ми вже все вияснили, що люди, які купили ту хатинку, не живуть тут, але тут є собака, сусіди кормлять собаку. <laughs> І Наталя подивилася, що немає в собаки води, і припахала Рому, щоб витягнув з криниці води і напоїв собаку. <laughs> Уявляєте? Ось така у мене Наталя. Мам, дивіться, то вам. Груша вища тополі до небес. Погреб, хлів такий ще тримається. Це ж я не знаю, скільки років тій. Рома, скільки може бути років тій хаті, сину? Каже Роман, що 100 років цій хаті. Він же пофоткав оцю кладку. Яка цікава кладка. Гляньте, як викладено цеголочки. Все, собака воду хлебче, всі довольні. Ходіть, діти, будемо їхати вже.
А чуєш, а ту хату вони купили чи будували самі?
От, Роман подзвонив до свекрухи спитати, коли була збудована. Вона каже, що на причілку має бути вибита десь дата. Скільки, Ром, ти кажеш? Майже 100 років, так, з 30-го року. Самі будували, дід сам будував.
Я тобі зараз.
От, красиво, так вигляд гарний. Я б теж собі хотіла хату на такому горбочку.
<laughs> Щоб отак вийти і так було гарно. Щоб все було видно. І в ідеалі, щоб тут так був ставочок. Тут, походу, була якась вода, бо, бачите, таке заросле. Все позаростало. Оце ідеальне місце. Ніби ще до міста ближче. Отакий, друзі, початок відео. Такі хроніки. А ну, сину, що ти казав?
Самі робили цеглу і хату мурували.
Уявляєте? А ти казав, випекли? Як це випекли?
Ну, цеглу випікають.
А, самі випекли, типу, зробили самі цеглу.
Печі. Так. Угу.
Уявляєте? Клас. Ну, дід був хазяїн, да. Є таке. Гляньте, який красивий захід сонця. Ми аж зупинилися, щоб сфоткати і зняти. Гляньте, як гарно. Просто краса. Дуже красиво. На фоні оцього скошеної пшениці, чи що тут було? Чи може соняшник, дуже гарно. Доброго раночку, друзі. Недільний ранок. Подивіться, яка в мене тут красота. Це я додому привезла. На кухні поставлю. Я просто вчора принесла сюди в спальню, бо тут у мене прохолодніше, ніж на кухні, а вони підв'яли, поки ми її довезли. Які красуні. І привезла трояндочки, оце аскот, 3 штучки. Я потім розділю в другу вазочку, залишу їх тут в спальні, а оцю спреєчку, просто красуню безподобну, занесу до кабінету. Як же я її люблю. На мене сама моя щедра на квітування красунечка. Ще й легкий має аромат, такий з кислиночкою вишуканий. Така зранку сонечко так гарно на них падає. У мене вікно зранку світить сонце, східна сторона, і так красиво їх підсвітило. Любота. Одразу гарний настрій піднімається. Всім вам гарного дня. Так, друзі, 17 година, а сонце пече страшне. Навіть людей немає на вулиці. І я вже не мию голову, бо іду, хочу купити фарбу і пофарбувати волосся. Пофарбую волосся, пофарбую брови.
І трошки виповзла прогулятися. Лежала цілий день, відлежувалась після села. Стасік був на рибалці, на ніч їздив, правда, приїхав без риби, але трохи дитина змінила картинку. От. І куплю миюче для посуди, закінчилося. Трошки провітрюся. Так, друзі, взяла фарбу свою, може хтось буде питати. Отака колір Тиціан Авена. Сьогодні на неї акція, вона в два рази дешевша, 65 гривень. Взагалі повезло мені. Це я в Єві купую. Ой, друзі, як мені пощастило. Дивіться, мало того, що ця 65 гривень фарба, то на другу одиницю ще 50% від 95. Ой, від 65. Уявляєте, я взяла другу, вона не спортиться до 27-го року, я дивилася термін. І, по суті, я купила дві фарби за 95 гривень. Але сьогодні останній день акції. Ну і ще зараз зайду в бджілку. Так, друзі, нахвалила мені продавчиня отакий засіб. 120 гривень літр. Це нормальна ціна. Пише, що він безфосфатний, не знаю, наскільки правда, дуже добре розчиняє жир. Ну, будемо пробувати. Ось такий. Так, друзяшечки, це вже вечір. Волосся пофарбоване. Брови пофарбовані, до роботи готова. Зварила качанчики. Хто новенький на каналі, друзі, Ракель. Кращих качанів немає. Я на другий рік посажу, посію лише одну ракель. Доброго раночку, друзі! Сьогодні 1 вересня, День знань. І я вітаю всіх причетних до цього дня. Бажаю вам натхнення, бажаю вам задоволення від цього процесу і, звичайно, відповідної віддачі. Нехай вам ці знання, тим, хто вчиться, будуть в користь, тим, хто вчить, вдячних вам учнів і щасливого нового року навчального. А я, друзі, без 15 8, я сьогодні працюю з 8, принесла Свої спреєчки сюди в кабінет поставити. Дуже вони гарні, свіженькі, такі гарно стоять, не так, як куплені троянди. Знаєте, часом поставиш, і вони одразу зав'яли. Ці гарно стоять в водичці цілий тиждень, будуть мене тішити і моїх клієнтів теж. Хто не знає, друзі, хто новий на каналі, я працюю практичним психологом. Уже 9-й рік маю приватну практику. І це моє робоче місце. Поновлюю зрізи завжди, коли їх несу на повітрі, щоб вони гарно пили водичку. Прекрасні квіточки. Так. Ну і що ж, друзі, маю хвилиночку, давайте, хто чекає цю рубрику. Рідко зараз працюю з картинками. Хто новенький, це метафоричні асоціативні карти, інструмент проективний психолога, не має ніякого відношення до гральних карт чи карт Таро. Через картинку ми, по суті, дістаємо з підсвідомості те, що без картинки ми б, можливо, ніколи б не дістали. По суті, такий місток між свідомістю і несвідомим людини. <clears throat> Картинка вам, по суті, як підказка. І так, давайте просто візьмемо картинку, підказку на майбутній тиждень. На що мені найбільше, тобто вам, я від вашого імені задаю запитання карті, на що мені найбільше треба звернути увагу в своєму житті, на чому сконцентрувати свою увагу, куди віддавати енергію. Про що це для вас? Що це вам за підказка? І ще одна картинка, наступна картинка. Що або хто мені допоможе? Хто або що мені допоможе вирішити це питання або вкладати сили сюди? Хто або що мені допоможе? Наступне запитання.
Угу. І ще одне запитання, яким або якою мені потрібно бути для того, щоб навести ось тут лад. Яким або якою мені треба бути? Для чоловіків яким, для жінок якою мені треба бути? Дякую вам, друзі, за роботу. Хто хоче, можете написати відповіді в коментарях. Хто не хоче, можете мені просто в коментарях подякувати. Мені буде приємно. Бажаю вам легкого тижня. Наразі па-па, до наступного кадрику. Я дома варю вже томатик, помідорчики варяться, кришечки кип'ятяться, в духовці баночки. І, друзі, розділила томатики на сливки і коктейльні. Сливки, нехай вони полежать ще зо 2 дні, я їх пов'ялю, бо вони такі ще зеленкуваті трошки. І я думаю, що я отакі коктейльні, отакі, закину ще і закрию по-маріупольськи. У мене на каналі є, друзі, рецепт. Помідори по-маріупольськи в маленькі баночки чи в літрові, навіть можна і півлітрові. А ці томатики їсти. Це корнабел величезний такий красивий. Гаргамель. Ой, нарешті поспів гаргамель. Так, впав, впав хурма, приз Ханни. Ну, самі такі смачненькі повідбирала на їжу. Ви мене пробували як гаргамель, давайте я зараз розріжу його, попробую. Ну, мені він не сподобався чим, що він тільки от на 1 вересня я зібрала перші плоди. Він не спів, висів одинаковий. І гляньте, які красиві айстри. Дуже гарні. Такий красивий букетик. Просто розкішні айстри. Краса. Так, мої хороші, поставила, щоб ще ви полюбувалися такою красою. <clears throat> Вип'ю зараз кави і спробуємо разом з вами гаргамель. Знаєте, що він дуже схожий на томат бій з тінню гном. Тільки що бій з тінню гном, він отут тріскається, це його мінус. Але в плані вирощування бій з тінню дуже, дуже схожий от на вигляд, і в плані вирощування мені здається, що його простіше, бо він низькорослий, а гаргамель високий, тобто йому треба робити високу підв'язку, і в тому він складніший. Зараз розріжу всередині.
Подивимось, який він всередині. Але красивий всередині, бачите, який колір гарний. Спробую на смак. Ну дуже він довго висів зеленим, ну дуже довго висів. Самим першим почав чорніти і самим пізнішим. Кислуватий, бій з тінню солодший. Шкірка тверда. Ні, не вартий він того. Є смачніший. Гном бій з тінню смачніший, як він, не буду я його сіяти. Мені він кислий. І жорстка шкірка. Так як для салатних томатів, то є томати смачніші. Тому, хто мене питав окремо, як мені гаргамель, не сподобався. Ось так, мої хороші, втомлена виглядаю. Правда, в мене сьогодні були складні такі клієнти. Один клієнт був з алкогольною залежністю, другий з ігровою залежністю. Один клієнт 1,5 години була консультація, і скільки була консультація, він постійно плакав. І ми складали отаку купу серветок за 1,5 години. Це, знаєте, ресурсно затратно, коли такі важкі емоції. Потім важко переключитися. Я вже і пішки йшла спеціально, щоб трошки зняти оцю напругу таку в тілі. От, але все одно піду ще гуляти. Зварю томат, піду ще прогуляюся, тоді буду відпочивати. Завтра матиму трошки більше часу. Зніму, покажу вам салат з буряків. Він в мене вже є на каналі, друзі, дуже добрий салат. Він у мене, до речі, <clears throat> це, ну, людям чогось дуже так подобається, знаєте, коли я, друзі, закриваю салати із старого блокнота. Це салат, перевірений часом, він вже дуже-дуже, друзі, старий. В моєму затасканому, обірваному блокнотику. Чи сісти його переписати, я не знаю. А я так не люблю писати. Салат з червоних буряків, і він же, друзі, заправка для борщу. Це настільки зручно, зимою не треба ті буряки пов'ялі. Знаєте, вже пов'ялі. От салат з червоних буряків. От він в мене є ще в старому блокноті. Треба сюди 3 кг червоних буряків, 1 кг перцю солодкого і 3 великих цибулини пише. Ну, це десь пів кілограма. От. І все. Кілограм перцю, 3 буряків і пів кілограма цибулі.
Ну і спеції, звісно. Сіль, цукор, оце, це все треба. Я подивлюся, бо я ще не важила, ну так на око тут має бути 6 кілограмів, зроблю на дві порції. У мене торічні, я часом на 3 роблю, на 9 кілограмів зазвичай, але в мене торік залишилося. От. Я тепер, друзі, практично не варю перше. Діти відмовилися взагалі. От зварю перше, і Софія буде ходити голодна, а не буде їсти ні борщу, ні супу. Ну, я потім думаю, ну що я буду над ними знущатися і сама так мучитися. То я тільки, може, десь для себе зварю той борщ раз в місяць. От. Ну, але ці бурячки, вони дуже смачні просто так відкрити, чи до каші, чи до картоплі, і з'їсти як салат в прикуску, не тільки для борщу, бо в цих буряках немає томату, томатної пасти не дається. Так що отак. Якщо все буде добре, то завтра я його закрию. Добре, мої хороші, включуся, покажу вам, скільки в мене вийшло соусу. Якщо хтось вперше сьогодні зайшов на канал, друзі, то що я роблю? Я варю помідори, перебиваю блендером їх. Коли вони вже готові, зовсім перетираю через сито. Є вже на каналі рецепт. Перетираю через сито, закип'ячую і по стерильних баночках заливаю все. О, вже ж красиві, але вже гарні. Які ж вони гарні. Ну, я не можу натішитися, дивіться, які гарні. Ну, які ж красивенні. Це просто витвір мистецтва. Як таке природа може зробити? Дуже гарні. Все, друзі, зустрінемося. Так, мої хороші, 2 літри вийшло соусу. Без 100 грам 2 літри. Зараз вкрию. Нехай ще впарюються. А вам, мої хороші, на цьому кажу дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Дякую вам за дружбу. Дякую Збройним силам, хлопцям, дівчатам, волонтерам, всім, хто прикладає зусилля в нашу перемогу. Бажаю вам міцного здоров'я, віри, надії, любові, всіх благ. Нехай всі ваші мрії збуваються. До нової зустрічі. Па-па.